Друзі, хочу вам показати, як додати продукти по програмі «Привіт Лівеста». Отже, після того, коли ви додали продукти собі у корзину, ми переходимо безпосередньо туди. Справа вверху ми натискаємо значок корзини, і коли ми попадаємо в корзину, ось є у нас продукти, які ми замовили. І якщо у нас замовлення більше, ніж на 30 балів, нам доступні продукти по програмі «Привіт Лівеста». Ось ми опускаємося нижче, і в нас є таке повідомлення, відображається, яке пише: «Вітаємо, ви виконали умови акції», і, відповідно, тут можна обрати один із продуктів. От якщо ви поглянете, тут є безпосередньо ці товари і їхня ціна, і таких сторіночок у нас є 86. Ось зараз я на першій сторінці, зараз переходжу на другу сторінку, на третю сторінку, і ось ми можемо в такому форматі їх переглядати. Насправді це достатньо багато, я думаю, що ви втомитеся переглядати 86 сторінок. Тому простіше просто по каталогу знайти той код, який цікавить, тобто продукт, який цікавить, взяти зі знижкою і безпосередньо ввести ось тут віконечко його код. Отже, от, наприклад, ми візьмемо ще одні парфуми 474501. Давайте ось тут вносимо в віконечко цей код. Так, 474501 і натискаємо рожеву стрілочку. І ось в нас знаходиться цей продукт, його ціна 162,30, і ми натискаємо плюсик, відповідно, ми просто його обираємо. Якщо, до прикладу, от в нас зараз тут, як ви бачите, тільки 31 бал, тобто нам доступний один такий продукт. Якщо я, наприклад, ще раз захочу поставити хрест, плюсик, мені напише, що перевищено ліміт подарунків, тому що я можу взяти тільки один такий продукт. Але якщо у мене в замовленні буде, скажімо, не 30 балів, а 60 балів, що відбувається тоді? От зараз ви бачите 62,8 бала. І, відповідно, тоді я без проблем можу взяти по акції ще один такий парфум або будь-який інший. Тобто, якщо я хочу інший якийсь продукт, от зараз залишимо один парфум, і я хочу, скажімо, інший продукт. А якщо хочу перелік всіх продуктів побачити, я натискаю значок, де ми видаляємо код, і ми бачимо перелік всіх інших продуктів. Або якщо я, скажімо, знайшла для себе інший продукт, який мене цікавить, я ввожу його код. Ну, до прикладу, ось такий. Ось у нас є шампунь. І натискаємо плюсик біля нього. Відповідно, цей шампунь також додався. Тобто парфуми ми взяли по програмі «Привіт Лівеста» і шампунь. І далі вже ми продовжуємо стандартне формування нашого замовлення.